У сучасному офісі немає місця повільним і обмеженим пристроям. Потрібен принтер, який працює швидко, підтримує великі формати, економно витрачає ресурси та справляється з найрізноманітнішими задачами. Epson Workforce WF-7830 саме такий. І зараз ми розкажемо про 5 причин, чому ця модель може стати вашим головним офісним інструментом. 7830 – це справжній широкоформатний БФП, який підтримує друк, копіювання та сканування в А3. Якщо ви працюєте з кресленнями, макетами, великими таблицями чи маркетинговими матеріалами, ця функція стане величезною перевагою. Принтер легко справляється навіть із деталізованими матеріалами. Мінімальний розмір краплі 3,8 піколітра. Кольори точні та насичені, а друк без полів дозволяє отримувати професійні фото, банери та презентації прямо в офісі. Для щоденного офісного потоку документів швидкість має значення. Workforce 7830 друкує 25 сторінок у чорно-білому або 12 у кольоровому режимах. А завдяки автоматичному двосторонньому друку ви економите не лише час, а й папір. Широкоформатний сканер із роздільною здатністю 1200 на 2400 точок, підтримка автоматичного двостороннього сканування, кольоровий копір – все це робить цей БФП справжнім фаворитом для офісу. WF-7830 має СБПЧ від Lucky Print, тому друк стає в рази дешевшим порівняно з картриджами. Безчіпова прошивка усуває зайві обмеження та робить роботу стабільною. Плюс підтримка Wi-Fi, Wi-Fi Direct, USB та Ethernet, а також великий сенсорний дисплей 6,9 см. Усе для комфортної взаємодії. Epson Workforce WF-7830 – це потужний, швидкий і економічний універсал. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.